Слава Україні! Ще один висновок щодо Російської Федерації. Так зване Пі Ві О у них лайно. Наші сили протиповітряної оборони набагато кращі, і ми це відчуваємо. Так от, про, трошки про Пі Ві О. Десь там в Єйську влетів у будинок військовий літак, що, судячи з усього, мав летіти і бомбардувати Україну. Де ж були ті хвалені Пі Ві О, які не могли знищити літак, з якого вже вистрибнув пілот і направив цей літак у житловий будинок? Наші б збили. Взагалі, наш би пілот просто відвів літака від житлових масивів. Як це було зроблено, до речі, нещодавно нашим героєм, льотчиком-героєм. А що стосується, ну, в цьому вся Росія. А що стосується наших сил протиповітряної оборони, то подивіться, вісімдесят п'ять відсотків дронів камікадзе не долетіли до Києва, були знищені. І сто відсотків ракет були знищені. В небі над Одесою шість збитих дронів, один безпілотник. Так, одна ракета прилетіла. Ну, це дуже гарний показник наших сил протиповітряної оборони. І ми за це їм вдячні. Ви знаєте, коли ми говоримо про те, що у перемоги є обличчя, так само ми говоримо про те, що у сміливості теж є обличчя. У мужності є обличчя. І сьогодні воно є українським. Це і Київ, і Одеса, Миколаїв і Запоріжжя, Чернігів і Харків, Суми і Буча. І багато-багато наших міст і містечок, які сьогодні можна присвятити їм ціле звернення і повністю всю географію України перерахувати. Я вдячний усім, хто разом, пліч-опліч з усіма нами тримає оборону і б'ється за перемогу. Ми дійсно б'ємося, ми не просто тримаємо оборону. І я ще раз кажу, я за це вам дуже вдячний. Звичайно, сьогодні багато експертів говорили про те, що П П О працює не так і щось по-іншому треба зробити. Так само, як і хайпожерів, що все-таки намагалися показати, звідки працює наше П П О або куди і що прилетіло, ледве не з вказуванням адреси. Не робіть цього. Наступного разу жертвою можете стати ви. Я вдячний кожному місту і населеному пункту нашої держави за мужність. Вдячний кожному українцю на тимчасово окупованих територіях, хто не зрадив, хто по-своєму б'ється. Вдячний нашим партизанам.
Ми переможемо. І, до речі, це єдиний прогноз, який можна давати під час війни. Все інше і всі інші прогнози, вони від лукавого. Тримаємо стрій. Чорноморська посмішка, чорноморська лють – це наш з вами коктейль, від якого буде палати Москва. До роботи і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!